Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Приказки. Приказка перша. Розкажи казку. Не знаю. Розкажи приказку. Не вмію. Розкажи небилицю. Як був собі та не мав собі, затесав собі нетесаного тесана. Як поїхав я сивим плугом орати та посіяв семисажної кваші, а вродили верби. Як поліз я трусити з них груші, а посипалися раки. А я ж думав, що то табак, та як узяв тютюн в'язатись, а голова в голову, та продав по три копійки руно вовни, та пошив з напірника комір, та такі вийшли штани, шаровари, що на силу натяг. Приказка друга. Як був собі, та не мав собі, та взяв собі, затесав собі тесаного тесана, та поїхав у поле орати, та забув тесаного тесана взяти, та як посіяв я коноплі, та як зацвіли раки, та пішли баби конопель брати, та набрали сім кіп гречки, та нав'язали папушу табаку, та насипали у невшитий віз сметани, та рублем притягнули, та повезли на базар продавати. Кричать: «По чоботи, по чоботи!» Та продали фунт меду та гречаної вовни за три копійки срібла. Приказка третя. Розказать тобі приказку про тільки. Розкажи. Оце ж тобі стільки. Розказать тобі казку про дідуся. Розкажи. Оце ж тобі й вся. Як був собі цар Картавуз, та надів він картуз, на картуз гарбуз, на гарбуз диню, на диню огурець, та й всій казочці кінець. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.